Відпочити від буденності, зарядитись життєвою енергією та просто насолодитись прекрасними пейзажами можна тут, на озері Юркове. Теплі сонячні дні надихають на активний відпочинок. Цікаво та з користю свій вільний час можна провести на озері Юркове, яке розташоване неподалік Борисполя. Окрім прекрасного краєвиду, милують око спеціальні місця для відпочинку. Вболівайте разом з друзями за улюблену команду в альтанці з футбольною тематикою. Посидіти в дружній компанії, заспівати українських пісень та відпочити душею допоможе домашня атмосфера та потріскування вогнища в альтанці з народним дизайном. Романтичні прогулянки під спів солов'я приведуть до альтанок на воді. Почуйте дивовижний шепіт очерету та озера. Аби урізноманітнити ваш відпочинок, нині у розробці перебувають готель з прекрасним видом з вікон номерів та лазня, після якої так і захочеться сказати з легким паром. Особливим таке дозвілля буде для поціновувачів риболовлі.
Умови рибалки е, у нас такі, що е, рибак е, сплачує триста гривень, норма вилову п'ять кілограм на один квиток, і е, на місце дозволяється чотири снасті. Е, Щоб е, продовжити рибалку після вилову норми, потрібно повторно е, сплатити е, квиток триста гривень е, і продовжувати ловити. Якщо е, з рибаком знаходиться е, ще одна особа, яка не є рибаком, то вона рахується як відпочиваюча. Відпочинок з особи тридцять гривень е, на березі.
Спокусившись красою та гостинністю озера Юркове, ми вирішили перевірити, наскільки хороший тут улов. Хто зна, можливо, там у золоту рибку впіймати можна. Додайте різноманітності у свою буденність, завітайте на озеро Юркове, відпочивайте самі та запрошуйте друзів. Деталі за телефоном нуль шістдесят шість вісімсот шістдесят сім п'ятдесят сорок сім, нуль дев'яносто три двісті двадцять п'ять сімдесят дев'ять тридцять три.